Але, типу, дивно, чому Джастін та якісь продюсери показували Блейк якісь порнографічні відео, чому вона зазначила це в скарзі, типу, що вони постійно щось таке подібне показували, розповідали.
Угу. Ти це не читав, що вони там робили? Що?
Тому чому вони показували? Джастін Балдоні розповідав про свої сексуальні ходеньки.
Ні, це ти казала, да. Я мене там ще було ж інше список, там, типу, не можна говорити про.
Так. Ні, то друге. Я маю на увазі, що да, я маю на увазі, що на самих зйомках фільму там продюсери Джастін Балдоні могли розповідати Блейк про якісь сексуальні ескапади, вони могли показувати їй порнографічні якісь відео.
Да, оце ти не читала, да. Угу. Угу. Угу.
Навіщо це було робити?
Угу. Угу.
У чому сенс?
Угу. Погоджуюсь.
Ну, ось, наприклад, TMZ випустило, що ті вимоги, які вона висунула після повернення до зйомок, щоб Балдоні більше не показував оголені відео чи зображення жінок Блейк. Тобто, навіщо він їх показував?
Угу. Угу.